Людину, якій адресується наступне вітання в селі Мала Уголька на Тячівщині, називають ґаздою з-поміж ґазд. Нема такого, чого б не вмів зробити Василь Петрович Апшай. В його руках все аж горить і ладиться. Виховав і поставив на ноги аж восьмеро дітей: трьох синів і п'ятьох доньок. Семеро мають вже свої родини і щасливо живуть у збудованих татом будинках. Нещодавно у житті Василя Петровича відбулися дві важливі і радісні події. У свій день народження він видавав заміж наймолодшу донечку Любу. Оце було свято. Тож сестра Февронія з родиною вирішила привітати любого брата і племінницю. Вона бажає їм всього найкращого та світлого. Будьте здорові і щасливі, бажає сестра і тітка. Щоб кожен ваш день, мої найдорожчі, був наповнений радістю, теплом і підтримкою близьких, миру, щастя та достатку у ваших оселях. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай оминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга, щаслива дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться, все удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Хай Господь дарує надію й тепло на довгі літа, на удачу й добро.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не Наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.